Сьогодні ми згадуємо одну з найтрагічніших і водночас найгероїчніших сторінок новітньої історії України. 20 лютого ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які віддали свої життя за свободу, гідність і майбутнє нашої держави.
Восени 2013 року в Україні почалися мирні протести. Молодь, студенти, звичайні громадяни вийшли на Майдан Незалежності в Києві, щоб висловити своє прагнення жити у вільній європейській країні. Вони хотіли чесної влади, правди, справедливості.
Але відповідь була жорстокою. 30 листопада 2013 року вночі силовики жорстоко розігнали студентів, які мирно протестували. Це стало точкою неповернення. До Києва почали з'їжджатися люди з усіх куточків України. Вони не могли стояти осторонь, бо розуміли: мовчання означає згоду з несправедливістю.
Зима 2013-2014 років була важкою. Люди стояли на Майдані, незважаючи на морози, побиття, залякування. Але найстрашніші події відбулися в лютому 2014 року. 18-20 лютого на вулицях Києва почалися масові розстріли мирних протестувальників. Снайпери цілили в беззбройних людей, які прикривалися лише дерев'яними щитами. Тоді загинуло понад 100 людей, їх назвали Небесною Сотнею.
Це були звичайні українці, студенти, вчителі, лікарі, програмісти, фермери, митці. Вони не були солдатами, не тримали зброї. Їхньою силою Були правда, віра і любов до України. Вони пішли на Майдан не заради слави чи нагород. Вони боролися за те, щоб ми жили у країні, де закон для всіх, де немає корупції, де люди не бояться висловлювати свою думку.
Герої Небесної Сотні віддали своє життя, щоб ми могли жити у вільній Україні. Тепер наш обов'язок не забути їхній подвиг. Пам'ять – це не лише хвилина мовчання чи запалена свічка, це наші вчинки, наш вибір, наше ставлення до країни.
Будьмо чесними, справедливими, добрими людьми, шануймо свою історію, культуру, мову. Працюймо на благо України, кожен на своєму місці.
Небесна Сотня дивиться на нас з небес. Давайте жити так, щоб вони пишалися нами. Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава!